To you. Happy birthday to you. Happy birthday, наша Міла. Happy birthday to you. Міл, це то, що я тобі дарю, потрать на те, що ти хочеш. Можеш на таку яхту, ось як там.
З днем народження.
Нель, ти поздравила вже? Ну, повтори.
Поздравляю.
Милана, подарок круче Ксюши.
Міл, ну що?
Кіцюнечка од нас і од діда з бабою.
Мілан, я тобі відкрию,
Щоб в тебе все получалося, ти все вмієш, і щоб у мене наконец-то появилось время тобі на капібару шити. Да?
Поздравляю, Мил, з днем народження тебе. Открывай дальше. Мил. Ще я тобі дарю такий стаканчик. Капець! У тебе ж в дитинстві поламався. І ще ми тобі даримо.
Ой.
З резиночок
Давай следующий.
Книжка.
Книжка стопудово, давай.
Яка
ж там книжка?
Про мопсика.
І пиріжок, і брелочок, Мілана, і ось що там було. Дивись, що
Трьохетажний.
Треш.
Подобається?
Да.
Ну що, ти довольна?
Я вообще, Ксюша, подарок вообще шикарный.
Та й Марковий шикарний, да, Маркуш?
Да.
В общем, у нас фотосесія, тут іде ось Катя, фоткає дівчата і декоратор Неля. І чуємо ззаді голос Нелі: декорації не треба, ось Нелечка. Ось, птиця, птиця Фенікс.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, наша Міла. Happy birthday to you. Загадуй желание хороше. Закривай глазки, прям, щоб це по-настоящему.
А що ти загадуєш?
І дуже-дуже дуй.
Помагай.
Ура!